Найпрекрасніші і дивні рослини на планеті – це квіти. Вони здатні творити дива, дарувати усмішки, прощати, передавати почуття і поєднувати серця. Відвідайте наш магазин «Квіти для тебе», і ми подаруємо вашим близьким радість і щастя, зробивши для вас щось незабутнє і красиве. Наші флористи зі смаком можуть прикрасити одяг, свято, фасад будівлі, автомобіль і багато іншого. Ми готові втілити в життя всі ваші найсміливіші ідеї. Якщо ви бажаєте зробити для когось сюрприз, ви зможете відвідати наш сайт і замовити вподобаний вам букет за телефоном. Наш салон-магазин також здійснює доставку букетів і композицій на дні народження, корпоративні заходи і свята. Прикрасьте життя живими кольорами та яскравими фарбами. Просто завітайте в магазин «Квіти для тебе», що на п'ятачку. Ми хочемо радувати вас щодня. З нагоди відзначення Дня партизанської слави у Державному краєзнавчому музеї міста вшанували живих героїв народного опору часів Великої Вітчизняної війни. Про зустріч з ветеранами та вдовами колишніх партизанів дивіться наш сюжет. На виконання указу президента про відзначення Дня ветерану та з нагоди Дня партизанської слави у стінах Фастівського краєзнавчого музею відбулися урочистості, на які були запрошені учасники партизанського руху періоду Великої Вітчизняної війни, їхні дружини та вдови колишніх партизанів, учасники війни, представники громадських організацій міста. У заході взяли участь виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук, начальник відділу культури та туризму міськвиконкому Ольга Ворожбит, начальник відділу з питань внутрішньої політики та по роботі з органами самоорганізації населення Світлана Янковська. Захід відкрила директор музею Тетяна Неліна, яка привітала ветеранів зі святом і розповіла про співпрацю музею з ветеранами та ветеранськими організаціями. Галина Федорівна Поліщук щиро привітала ветеран зі святом, подякувала за їхній героїзм, проявлений у роки війни, І вручила грамоти та грошові винагороди учасникам партизанського руху Василю Шепелю, Володимиру Балахову, Антоніні Дубовенко, Станіславі Кузьміній, Наталії Даниловій. Також Галина Федорівна повідомила, що рішенням сесії міської ради ім'я ветерана Великої Вітчизняної війни Петра Гриба буде занесено до книги видатних громадян міста «Золотий фонд Фастова».
Хочеться сказати слова вдячності вам всім, низько вклонитися і зазначити, що ви нам дуже дорогі, ви для нас дуже є цінним скарбом, який є скарбом міста нашого. І це не пусті слова, а це правда, так дійсно є. І з болю в серці я бачу, як все менш і менш вас приходить на оці свята. Але все одно ми бажаємо вам оптимізму, міцного здоров'я, натхнення, щастя, радості і саме головне – любові ваших дітей, любові і поваги молоді, міської влади до вас, до ваших прекрасних діла, які ви робили і які ви на протязі всього життя свого, ви показали приклад, як потрібно достойно нести і молодість свою відстоювати свою батьківщину, як потрібно трудитися для того, щоб підняти країну після розрухи, після війни. Я зичу вам добра, щастя, здоров'я, а особисто от того душевного спокою і тепла, яке дає нам змогу жити і творити.
Спогадами про воєнні та повоєнні роки поділилася партизанка Наталія Данилова.
Дорогі друзі, згадуючи ці дні, які забрала наша юність, війна забрала нашу юність, ми її не бачили. Дуже важко згадувати. Тільки ми закінчили школу, тут почалася війна, батько пішов на фронт, а нас, 16-літніх, нікуди не брали. Ми остались воювати вдома.
Викладачі Фастівської дитячої музичної школи підготували святковий концерт, в якому звучали пісні фронтових років.
Ой, туманы мои, растуманы, ой, родные леса и луга. Уходили в поход партизаны, уходили в поход на врага.
Ветерани оглянули виставку картин з фондів музею. Сергій Гордєєв, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.